Свободу Гварамії! Під таким гаслом грузинські журналісти організували флешмоб протест із вимогою звільнити з в'язниці екс-гендиректора телеканалу «Руставі-два» та нинішнього керівника телекомпанії «Мтаварі» Ніколоза Гварамію. Його ще торік у травні засудили до трьох із половиною років. Грузинського опозиційного журналіста визнали винним у зловживанні повноваженнями. Буцімто він придбав дорогу автівку у межах рекламної кампанії телеканалу. Однак незалежні журналісти Грузії переконані, колегу заарештували через опозиційну політику. Для порятунку журналіста медійники запустили флешмоб. До нього залучили майже всі демократичні країни, зокрема і Україну. Так, понад сімдесят журналістів українського медіаруху підписали листа із зверненням до влади Грузії та президентки країни, аби ті відпустили Ніколоза Гварамію. Нині естафету флешмобу передали литовським журналістам.
Ми просимо помилувати, як ми вважаємо, невинну людину. Але ви маєте нас зрозуміти, що це, по суті справи, а, зараз є а, такий дієвий інструмент і можливість звільнити журналіста з в'язниці. Хай людина працює, він медійник. Наше звернення було дуже чемно прийнято, розглянуто. Я пояснив його суть, про що йде мова. Працівниця консульського відділу його прийняла, подякувала мені і сказала, що це звернення від українських журналістів обов'язково буде передано грузинській владі і пані президентці Грузії Саломе Зурабішвілі. Далі ми будемо також в діалозі, в контакті як з нашими грузинськими партнерами, медійниками і журналістами, які також, до речі, борються за свободу і незалежність своєї країни.
Стало відомо, хто представлятиме Україну на міжнародних змаганнях «Ігри нескорених», які відбудуться восени у Дюссельдорфі. З-поміж двохсот ветеранів, які взяли участь у національному відборі, обрали двадцять чотири людини. Сюрпризом стала двадцять п'ята учасниця Юлія Паєвська, вона ж Тайра. Про її особисту участь організаторів міжнародних змагань просило Міністерство ветеранів. Торік Тайра мала бути на іграх нескорених, але не змогла зробити це через війну і полон. До слова, ігри нескорених відбудуться у вересні. Наша команда змагатиметься у дев'яти видах спорту. Перед тим на нашу збірну чекає тримісячна підготовка з тренерами, реабілітологами, психологами і лікарями.
Цього разу рішенням відбіркової комісії на пропозицію і дозвіл Фундації ігор нескорених одноголосно було прийнято рішення включити Юлію Паєвську до складу національної збірної України та надати їй двадцять п'яте місце у нашій збірній.
Україна насправді єдина країна з-поміж двадцяти трьох націй сім'ї Invictus, яка зараз виборює свободу, де активно йде війна і де, на превеликий жаль, щодня збільшується кількість поранених.
І, власне, сама фундація Invictus Games також збільшила квоту для України цього року. І цього року українська збірна буде найбільшою за кількістю учасників за всі роки існування ігор нескорених в Україні.
У міжнародний розшук оголосили депутата Київради Владислава Трубіцина. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. Клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою розглянуть дванадцятого червня. Нагадаю, тринадцятого травня депутат виїхав з України. Про це мовилося у відповіді САП на запит журналістки «Цензорнет». сімнадцятого травня він не прийшов на судове засідання, а телефон був поза зоною досяжності. Нагадаю, Трубіцин обвинувачений у справі щодо одержання хабаря на майже мільйон чотириста тисяч гривень. Його затримали ще в лютому торік. Фігуранту обрали запобіжний захід перебування під вартою з альтернативою застави понад чотирнадцять мільйонів гривень. За нього цю суму сплатили. Прихильник комунізму та руского міра, охоронця, який першого червня не відчинив двері бомбосховища під час ракетної атаки по Києву, коли загинуло троє людей, Вадима Мошкіна правоохоронці підозрюють у ще одному злочині. Чоловіку та його дружині вже підготували підозру у поширенні забороненої комуністичної символіки та пропагуванні тоталітарного режиму та вручать її найближчим часом. Нині охоронець поліклініки у СІЗО, два місяці під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід обрав Мошкіну Голосіївський райсуд Києва у суботу. Інших трьох підозрюваних відпустили під домашній арешт. Рішення суду спричинило шквал обурення у соцмережах. Чому за ґратами опинився тільки охоронець, з'ясовувала Марта Шикула.
Це Вадим Мошкін, охоронець столичної поліклініки, біля якої першого червня загинули троє людей, серед них дитина. Вони не змогли потрапити до зачиненого укриття і їх убило уламками ракети. В суботу Голосіївський райсуд Києва обрав чоловіку запобіжний захід два місяці під вартою без права на заставу. У залі суду охоронець свою провину визнав, мовляв, просто не встиг відчинити двері після сигналу повітряної тривоги.
Не вистачило відкрити двері в приміщення і відкрити двері центральні.
Все, я вибачаюся.
Скільки, скільки хвилин у вас було на це?
Звільніть,
Ну, минут п'ять, восемь от силы. Там воно швидко все це пролунало.
А й в інших випадках, коли була тривога, відкривали двері зазвичай?
Прокурор міг просити у суду застосувати щодо нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тому що він особисто не відкрив двері в укриття і залишив людей на вулиці під обстрілами. Власне, він визнав У суді свою вину. Проте це ніякий не подвиг, це спосіб захисту.
Серед підозрюваних опинилися ще троє людей – керівник медзакладу, його заступник та заступниця голови Деснянської райадміністрації. Їм закидають службову недбалість. Посадовців суд відправляє під цілодобовий домашній арешт.
Вони мали організувати роботу цього укриття і проконтролювати вільний доступ людей, місцевих мешканців до сховища під час повітряних тривог, але не зробили. І тут санкція статті до п'яти років позбавлення волі. Тому максимально суворий запобіжний захід, який ми могли просити в суду, це цілодобовий домашній арешт.
Рішення Голосіївського суду спричинило хвилю дискусій у соцмережах, чому під вартою опинився лише охоронець, а посадовці залишилися під домашнім арештом. Користувачі припускають, у справі закритого укриття просто знайшли цапа відбувайла.
Коли я аналізую те, що сталося потім, як тепер розбираються з цими скандалами, мені, наприклад, не зрозуміло, чому підозру висунули якійсь дамі, яка у нас є заступницею очільника Деснянської Ер Де А. Причому самому голові Ер Де А немає ніяких претензій до нього, він навпаки, він записує заяви, де каже, що я напишу заяви від, про відставку, але це зроблю, коли напише заяву про відставку Кличка.
Всі повинні відповідати за свої вчинки, тим більше це життя людей. Так що потрібно всіх карати.
Укриття повинні були бути відкриті. Оце моя думка. Вони повинні були відкриті. А хто відкрив, за, за, там, їх просто ізначально не треба було зачиняти. І не було б цього горя, і цієї трагедії.
Натомість працівники поліклініки винним у трагедії вважають саме охоронця медзакладу.
Вина полностью на стороже, потому что это было у него под контролем открытие и закрытие. Он спал, не спал, вышел, не захотел открывать. Там, я считаю, вся вина на стороже. Он не является козлом отпущения, он обязан был выполнять свои функции.
На запобіжний захід відреагували навіть в Офісі президента.
Будемо окремо розбиратися і з питанням, чому зараз е, такий захід е, суровий винесли е, охоронцю. Як ви знаєте, він е, залишився е, в СІЗО, а по інших людям прийняти інше рішення. Хочу сказати, що ми маємо добитися повної справедливості і ясності.
Не зовсім справедливим рішення Феміди вважають і правозахисники, хоч суд став на бік прокурорів і підтримав їхнє клопотання.
Для людини з найменшою посадою обрали те, що просили прокурори, це е, арешт. Суд, в принципі, мог вийти за межі клопотання прокурора і обрати йому меншу, менший запобіжний захід, наприклад, також цілодобовий домашній арешт. Можливо, він раніше притягувався до кримінальної відповідальності, і суд це врахував.
До кримінальної відповідальності не притягувався, але у полі зору правоохоронців охоронець медзакладу Вадим Мошкін вже був за півроку разом зі своєю дружиною за пропагування комунізму.
Вони вимагали е, скасування комунальних боргів, посилаючись на те, що нібито е, розпад ес ер ес ер відбувся в незаконний спосіб, і відтак незаконне є проголошення України як незалежної держави. Вважають себе досі громадянами неіснуючої країни ес ер ес ер. Називав вторгнення російських військ в Україну звільненням, ну і по факту є таким собі прихильником руського міру. міру.
Тим часом біля сумнозвісного укриття все без змін. Розтрощена дитяча поліклініка, розбиті вікна будинків, що поруч, та червона стрічка. Усе нагадує про трагічний день, коли уламки російської ракети наробили тут біди. Мешканці прибирають у дворі та несуть іграшки і квіти до пам'ятних місць загиблим дитині і двом жінкам. Після трагедії Віталій Кличко попросив Офіс президента та уряд відсторонити голову Деснянської ер де а Києва, поки триває слідство. На що Дмитро Ратніков відповів – складе повноваження тільки разом із мером столиці. Поки голови райадміністрації з мером столиці грають у гру «Хто кого», Віталій Кличко разом із міністром із питань стратегічних галузей промисловості Олександром Камишиним перевіряють київські бомбосховища. Половина перевірених укриттів не готові до використання або зачинені. Мер звернеться до президента з проханням про кадрові рішення щодо голів районів із найгіршими показниками. Марта Шикула, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.